Всім привіт, друзі! Хто перший раз зайшов на мій україномовний YouTube канал, мене звати Євген. Я розповідаю про Нову Зеландію, цю дивовижну країну на кінці світу українською мовою. Сьогодні поговоримо про таку тему, яка цікавить більшість моїх підписників, а саме, чому ж так важко от знайти роботу в Новій Зеландії. Тому, будь ласка, додивіться це відео до кінця, поставте вподобайку, розлогий коментар. Ціную підтримку кожного з вас. До речі, я читаю всі коментарі, що ви залишаєте. На більшість з них я даю відповідь. Тому пишіть в цьому відео, з яких країн ви мене дивитесь. Пишіть свою думку, враховую думку кожного з вас, друзі. І поїхали. Ви знаєте, що Нова Зеландія — це невелика країна, тут живе трішки більше, ніж 5 мільйонів чоловік. Більшість населення живе на північному острові, на південному всього трішки більше, ніж мільйон. Найбільше місто на південному острові — це Крайстчерч, тут живе десь 400 тисяч. Тому ринок праці тут також обмежений. Навіть якщо ми рівняємо там з Австралією, то там набагато більша економіка і набагато більший ринок праці. <clears throat> В Новій Зеландії менший. Рівень безробіття тримався завжди десь так на рівні до 4-4%. Зараз останній рік виріс до 5%. Тобто збільшився на 1%, що також грає роль. Тому знайти тут роботу, особливо по деяких там спеціальностях, взагалі дуже тяжко. По чому легко, то це по фермерству. Нова Зеландія — це та країна, в якій дуже багато молочних та овечих ферм. І тут от в сільському господарстві знайти роботу не важко. Навіть якщо ви вже тут на місці і у вас немає досвіду, то <clears throat> завжди можна знайти роботу на фермі. Тут, до речі, працювати також вибирають багато хто не в офісі, а на фермі, тому що ви круглий рік на свіжому повітрі. На відкритому повітрі корови пасаються, їх тільки заганяють на дойку, і вони знову вертаються на поле. І от я зустрічав пару ківі, людей, <clears throat> які працювали на офісі, але сказали, що робота дуже нудна, одне й те саме, цілий день сидиш, і поміняли навіть з вищою освітою новозеландською, поміняли свою роботу і перейшли працювати на фермі. Я вже з декількома чоловіками працював, які так зробили, це факт. Тому що дехто каже, що він кайфує від роботи в офісі, то це не, ну, це правда, але не всі.
І от на фермі, в принципі, роботу знайти тут завжди було неважко. І зараз, тому що дуже багато пропозицій. І, до речі, зарплата саме на фермі вища, ніж середня <clears throat> зарплата по Новій Зеландії. І перевага роботи на фермі, що у вас, як правило, фермер забезпечує будинком, який знаходиться на території ферми, він може бути в гарному дуже стані. І що саме головне, що за цей будинок з вас там знімають дуже малі кошти, менші набагато, в 5 разів, там, чим він би коштував на ринку в Новій Зеландії. О, і от деякі там позиції, які там не на фермі, якщо ви хочете десь знайти роботу чи лікарем, чи вчителем, чи якусь іншу, інженером, чи по IT, це буде зробити важко, зразу кажу. Навіть якщо ви тут. Був у мене якийсь знайомий тут інженер, який шукав собі роботу більше, ніж 6 місяців тут в Крайстчерчі. Знаю людей, які там, ну, у них там була вузька спеціальність, ну, там важко було знайти. Знаю людей також, які там якимись там фотографами також шукали дуже довго роботу. 6 місяців і більше. Тобто можна навіть тут, будучи на місці, довго, дуже довго шукати роботу. Тобто дуже малий тут ринок праці, і за цього деякі там, я ж кажу, позиції, то велика дуже конкуренція. Там ти приїжджаєш на співбесіду, буде там 100 чоловік на одне місце. По фермерству, я ж кажу, менше, а от на такі позиції, і там будуть проводити сильний конкурс дуже відбору. О, і не факт, що ви туди попадете, але, ну, це не те, що не треба не пробувати, якщо там велика конкуренція, навпаки. А може, якраз ви підходите туди. О, тобто тут в Новій Зеландії якби високий рівень життя, люди задоволені життям, баланс, робота, відпочинок, час з сім'єю проведений, ніхто не ганяється за грошима. Але водночас знайти роботу хорошу дуже важко, бо велика конкуренція, багато іммігрантів, і кожен зараз за гарне місце чуть ли не насмерть стоїть. Розумієте, особливо там китайці приїжджали, у них взагалі в Китаї дуже велика конкуренція, тут вчився з китайцями. Кажуть, вони вчаться по 12 годин в школі, з 6 ранку до 10 там вечора. І, коротше, це я почув цю історію. І вони як сюди приїжджають, їм тут як рай. Кажуть, взагалі, блін, майже немає конкуренції, ну, по-іншому все. Так що, друзі, така ситуація.
з роботою, тому багато там в мене моїх знайомих запитує, чи можна знайти роботу за кордону. І за кордону є варіанти, що знаходили, але це також важко. Я ж говорю, як ще пощастить і який ви наполегливий, друзі. Так що хочу вам подякувати, що ви додивилися це відео до кінця. Підтримайте, це перший україномовний YouTube канал про Нову Зеландію. У нас в Новій Зеландії зараз весна. Я зараз от вийшов з Тарасом на каву, прогулятися свою ранкову. У мене вихідний. Дякую, що ви цей весь час за мною, друзі. Ставте вашу вподобайку, коментар напишіть, що ви про це думаєте, про це відео в Новій Зеландії. Ціную вас. Хочу бажати, щоб ваші всі мрії здійснилися. Будемо на зв'язку. Слава Україні!